Близько 4 років тому чоловік на ім'я доктор Скіннер розробив дивовижне знеболювальне під назвою Хапна. Його вважали препаратом, що звільнить людей від страждань і врятує світ. Втім, насправді Хапна не просте знеболювальне. Через 3 роки після вживання Хапна уб'є тих, хто його приймав. Як виявилося, за допомогою Хапна він загнав нас у пастку. Міста поглинув хаос. Якщо за 30 днів не знайдете мене, назавжди втратите надію.
Доктор Скіннер прагнув миру та рівності.
Нащо такому поважному чоловіку руйнувати світ?
Допоможіть мені його знайти.
Ми, типу, таємні агенти.
Скільки років ви провели у в'язниці?
Гадаю, 888.
Іди до біса! Вільна! Немає надії. Маємо останній шанс. Тобто.
Можливо, ця неділя стане для нас останньою. Я виступаю сьомим сурмачем. Шукайте Скіннера.
Нащо?
Ми хочемо врятувати світ.
Справді?
Ми називаємо себе Лазарем.
Ми супергерої!
Він геть здурів!